Ну.
Присаджуйтесь. Так, а яка в нас є інформація по цим по казино?
Е, по казино, ну, я колись ходив в Фавбет, от тут на Шулявці, на Гетьмана шість. Вадима Гетьмана тут в готелі. І там е, у нас трошки вийшло там непорозуміння з ними, я їм то озвучував, то, ну, окремо там подавав на слідство, щоб розібралися. І мені товариші кажуть, є підпольне казино на Мазепи, ой, на е, Залізняка шість, ой, Залізняка три. Там таке приміщення бані є, ну, я так можу показати, ну, фотки зробив. І ми туди пішли, а оказалось, мене не пустили, товариша потім пустили. Бо тому що співвласник Фавбету цього казино, це є, вони, типа, співвласники там, типа, і того підпольного казино. І, коротше, вони по базі пробили, типа, я там закритий, з ними посварений, тому мене не пропустив.
А як пропускають?
Е, ну, вони фейс-контроль проводять, типа, якщо щось по рекомендаціях.
Тільки по рекомендації.
Во. Е, да. І там є баня, типа, от, ну, я можу показати, бо я зняв був це, бо я все фіксую, всі, всі ті зустрічі і проче. І вони, типа, мене не пропустили, а він через декілька днів все-таки зайшов туди.
Угу.
Ну, ходив, все, потім йому вхід там закрили, типа, то таке. Там другі ходять, в мене інформація, ну, постійно поступ...
Що всередині є у нас?
Е, е, рулетки і столи, апаратів нема.
Столи карточні?
Та-та. От. І е, в нас так вийшло...
Круп'є їхні чи між собою?
Ні-ні, крупні їхні. Казино, звичайне казино. Воно було колись в центрі, я забув, як воно називалося.
А фішки які?
Ну, каз... Повністю, ну, звичайне казино. Казино як казино. Тобто повністю рулетка, столи. От, оце є баня, оце обов'язково ви, може, знаєте, да? Ну, це їхнє. А зараз я... Ні-ні, то не то. О, зараз. А то я тут зняв, я просто, бо я їм сказав озвучив.
Так, всім привіт. Хотів би вам тут презентувати хороший заклад.
Це я потім е- от, зайшов всередину.
Наприклад, з одної сторони, типу, вхід.
От, ресепшн, бо то ж в бані ресепшена нема, це є ресепшн такий для клієнтів.
Да, сюди. Заклад, комплекс. Повний.
От, ресепшн, охранник.
Повного.
І отут захід сюди, по сходах вверх.
Ой, добре. На, працюєте, так?
Баня сюди, захід сюди.
Там і там, так?
От, у них там зроблено все гарно, типу, там розіграші три рази в тиждень відбуваються.
Ну, а розіграш вечором.
От, і е, це. Е, я туди не попав, товариш ходить, типу, і вийшло так, що ми там за одного товариша мені трошки закрили вхід в Фавбет. Я їм сказав, кажу, якщо цей викликав начальство, кажу, у вас є баня, я от буду принципально вам не давати працювати за те, що ви от, ну, не так себе ведете, як має бути. От. І вони, типа, типа, покрутили носом, начальство клас, е, особистого не було, типа, начальство, вони там за кордоном, ті, що власники. От. Коротше, я пішов в КРАІЛ спочатку, зазначив, що є баня, щоб розслідували. Там є дні розіграшу, там, з шостої години до, до десятої, Чи понеділок, середа, п'ятниця, вроді би, щось таке, а в восьмій годині перезмінка, типу. Тобто, е, я от вказував, типу, я можу показати, хто заходить як клієнти, а в восьмій перезмінка ділера. Тобто йде там повністю, нема проблем, щоб то все побачити, бо тому що вхід е, общий, він з двору, типу, там от е, забор, де заводський, і зробили баню. І просто всі, звичайно, заходять, як типу, в баню, і цей. Дні розіграшу, там особливо це все видно. Ну і плюс, якщо сервера зняти з камер, то все можна повністю, ну, чітко побачити, хто куди, як заходить, проблем нема. Тобто це. І я озвучив, ну я сюди подав заяву, а попередньо я подав в КРАЇЛ, бо в КРАЇЛ ж на сайті є, типу, якщо ви бачите факти порушення, то зазначайте нам.
А ви вже заяву писали?
Я раз подав, другий, вони передали в БЕП. БЕП настільки жорстко то все контролює, що просто мені йшла відписки. Я отут можу вам показати, бо я і в БЕП, ну, в мене тут відео багато, я фіксував, як я туди заходжу в БЕП. Вони просто, коли я додаткову інформацію подаю, вони тупо від мене втікають. Зараз я покажу я це, бо в мене тут трошки свій блог є в інтернеті, я деякі моменти викладаю. От, і тому я кажу, от, оце я подав більше.
Е, чому слідчого поміняли?
Це, це начальник слідства. Ну, БЕБ.
Я звернусь зараз, я мені Ви що, та зупинися.
З першого до третього поверха від мене втікав. Це я в інтернеті виклав ролик, я далі не викладаю, там є виріз.
Я ти службовець? Послужи, будь ласка, іди сюди.
Оце бігає від мене БЕБ в прямому ефірі.
Об'ясни, чому йде покривання того всього, що є сюди. Чому не існує місяць часу? Чому слідство не проходить?
Тобто він не бігає, от в мене втік в кабінет, от зараз.
Ти чуєш мене чи ні? Що за херня? Який додаток?
Оце в мене слідчий в БЕБі проходить.
Я вже скажу адрес, не, не, чого ви кричите?
І відписки, що типу ведеться слідство, це вже два місяці з ними переписка.
Що це за, за, за Сейчас, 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 сейчас.
Є прості дільничні, я вам так скажу. Це не наше, ми навіть не маємо права порушувати кримінальну справу. І тобто я вам кажу, якщо ви зараз напишете заяву, ми її все одно будемо відправляти в БЕП. Це підслідність БЕПа.
Е, е, то підслідність.
Держава передбачає.
Дивіться, ну, а от я не можу поняти, якщо я написав до вас заяву, чому її передали участковому, в якого нема? Чому зразу не передали кудись? По-перше, БЕБ зацікавлений.
Ну, він е, участковому, що, е, тому що дуже багато інформації йде їх неправдивої.
Ну, так я сказав, я готовий надати, показати прописано.
Е, ні, ну, відповідають на це, участкові там проводять перевірку, якщо інформація підтверджується, вони направляють матеріали е, в БЕП.
А, да. Каже,
А чому він провірку? От два тижні я бігаю за ним, чому він не передасть зразу, якщо він не може?
Я вам пояснюю, я вам пояснюю, що в мене участкові е, по, не тільки по, по місяцях не бувають в кабінеті.
Ну, може віддзвонити, може якось це.
нехай йде на ринок
Чому я маю
Ну,
і там
стояти під кабінетом?
прикиньте, ви не одні, я вам просто пояснюю. Отакі стопки в участкового, да? Він на блокпост, на ночні заходи, автопатруль, ц- е, заходи в центральній частині міста, і це, і це все на одного участкового припадає.
там да.
Він буває, сідає за ці матеріали вночі, В кінці місяця і переглядає.
Ні, ну віддзвонити можна за два тижні, от вже два тижні.
Ну, всіх не обдзвониш. Ви представляєте, скільки в нас іде.
Ми зараз йде призив в армію. Вони в шість тридцять виходять на роботу, заходять три тисячі призовників, які не з'явились.
Який іде вал? Він не буде кожного обзванювати. Ну, це нереально
Не фізично встигати.
Ні, ну я ходжу туди, під кабінет, от приходжу, стою по дві години.
фізично зробити. Так я вам поясню, що його немає місяцями там, в кабінеті.
Ну от а чому не, ніхто не говорить мені? Чому кажуть, йди туди, от я сюди приходжу, ну от дівчата знизу, йди туди, стій.
Хто? Ну, тому що дівчата не знають, вони просто знають, що є прийом дільничного офіцера поліції.
Мен... Я кажу, ну як так?
Во-первых, зараз е, прийоми в зв'язку з військовим станом відмінили, не проводять прийоми. І коли дільничний попав, то він там собі сидить і, у- і от він перебирає матеріали, да? От він бачить, що там треба людині позвонити, якісь уточнити нюанси.
Йому при мені позвонили, він, ой, я там з нічної, я сплю, скажіть, скажіть йому, що в мене є місяць на відповідь.
Ну, ну так, так, ну, так
Оця відповідь участкового.
Ну, правильно.
людина після ночної, як ви думаєте, якщо він сутки намер настояв.
Ні, він, він може сказати, давайте там я перезвоню, це тиждень тому було.
Ну.
Він міг якось розумніше відповісти. Він мені відповів через дівчину, що в нього є місяць на відповідь, типа, хай клієнт, типа, як кажуть, відмахається.
Мі- місяць в нього є прийняти рішення згідно закону про звернення громадян.
Ну. Так.
Це йому або е, він вивчив матеріал,
Тобто, зло...
Переслати за підслідністю,
або переслав за підслідністю, або передав е, в наше слідство,
А чому, а
відмовив.
або.
чому за місяць часу не передати за підслідністю скоріше, якщо до нього приходить?
Так я вам кажу, ви не одні.
Ну, не важно, то можна подивитися, сказати, не відповідати, в мене є місяць, типа, злочин хай відбувається.
А як ви хотіли відповісти?
Ну а як він відповідає?
А як відповісти?
Ну. Ну, так зразу хай передає.
Як? Так я вам кажу, що він місяць не перебуває в, этом, в кабінеті.
Ну так якщо на що, на що він бере ту справу, яку йому не підслідно?
Та йому розписали начальнику, і він повинен прийняти рішення, на нього розписали, він перевірює.
Ну. Ну, дивіться, от злочин відбувається, проходить, да? Тобто, ну, правопорушення.
Правопорушення.
Ну, це злочин, ну, це стаття теж не маленька, да, правильно?
Злочин нема поняття, є правопорушення кримінальне, адміністративне.
Ну, правопору... Ну, кримінальне правопорушення.
І проступок.
Тобто він, відповідно, він таким своїми діями створює він бездіяльність, це теж злочин, правильно?
Ні, хорошо, давайте я вам скажу.
триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята.
Вам мій колега доходчиво пояснив, це не його підслідність.
Ну.
Він на протязі місяці розглянув, пере- переправить на Б.
Так хай передає зразу.
Все.
А чому місяць чекати?
Ми спорити не будемо, я вам пояснив.
Він не сказав місяць чекати.
Мені так відповів.
Він на протязі місяця.
Ну, він сказав, що в мене по закону є місяць для прийняття рішення.
Ну. Ну так як ви, от злочин проходить, да, от правопорушення проходить, а він собі чекає місяць,
А
Може, він вже відправив.
чекає. Так і в мене відповіді немає.
правильно.
Мене от відфутболюють просто.
Туди нікого, давай.
Мені ніхто не дзвонить, нічого не відповідає.
Та вам ніхто не зобов'язаний дзвонити.
А дивіться, е, ну зобов'язаний відповідь він має дати?
А?
Якусь доцільну відповідь має дати? Не треба дзвонити, хай відповідь дасть. А він просто від, типа, через дівчат відфутболив.
Може вона, може, може відповідь надали, може вона ще не дійшла до вас.
Дивіться, хто відповідає за те, що правопорушення скоїться, а на мене, на мою скаргу ніхто не реагує. Тобто бездіяльність. Тобто це триста шістдесят четверта або триста шістдесят п'ята, да, получається. І дивіться, я вам зазначаю.
Бездіяльність в дільничного ви маєте про це?
Да, да.
А в чому його бездіяльність?
Ну, то, що він отак ігнорує і йому плювати, що там відноситься.
Е,
Що
Ви
в чому його
там.
не почули, що вам сказав, ви чуєте
бездіяльність?
Ну.
В чому бездіяльність?
тільки самого себе.
Тому що я заходжу, я не раз звертаюсь, кажу, викличіть мені, щоб я більш факти по факту.
Так я вам пояснюю, що це не підслідність дільничного.
То хай передасть зразу. От відпишеться, що нема що чекати місяць.
Він передасть, але в нього
Та він передасть.
Ну не за місяць.
місяць на це.
Сроки не він придумав, ка пе ка придумала тут.
Ні, ну місяць... То понятно. Але він бачить, наприклад, що це не його підслідність, він може сказати, да, не моє, я передаю зразу.
Держава, все.
Що місяць я...
Хорошо, я приходжу, кажу, що...
Ви би. Е,
Я приходжу, кажу, що в цій квартирі проститутки живуть. Да?
Ну.
А я прийшов просто від балди, тому що сусід до мене на- насварився на мене, я, він мені там щось сказав грубе, я рішив йому е, нагрубити.
І то, тобто він... То він місяць буде чекати, да?
на, да, на груби.
А?
Місяць буде чекати.
Чого?
Ні, він
Він собі пішов з сусідами, пообщався, хто заходить в дану квартиру, е, які люди,
Ну,
на протязі місяця вир- вирішив, коли піде.
що живуть, мішають, не жива, не мішають, перевірили інформацію,
Планував.
а я в е, скарзі своїй зазначив, що більш детальніші моменти, всі повністю, щоб розслідувати справу більш доцільно, не затягувати час, я готовий до, додати пізніше при особистій зустрічі, щоб витічки інформації не було.
якщо... Я вам поясню, що дільничний в мене сутки через сутки на блокпостах. От коли в нього буде е, час, може він вже, я не знаю, просто я не дивився вашу заяву, тому що я навіть фамілії не знаю вашої.
Ну от. І
Може вже та...
в мене, в мене немає фамілії, фамілія мого паспорта, ну я просто Андрій. Е, дивіться, е, є ще такий момент. Е, БЕП себе скомпрометувало, БЕП веде. Зараз на БЕП я пишу, от зараз їду, вчора писав.
Що, розпиши, що тут в кожній квартирі.
То ж написав все.
Один рапорт, я вам сказав, на кожного громадянина отдільний рапорт пишеться.
Хто це? Зранку ніхто нічого не казав.
Ну, тобі доручення як пишеться?
Ти знаєш, хто ска- Стоп!
Доручення закінчилось третього одинадцятого.
Стоп! Це, блядь, слідство нахуй сказало.
Що?
Управління, слі- слідче управління сказало, отак роби.
Хай йде воно нахуй.
Так, не матюкайся, людина зі
Браво!
Ой, вибачаюсь.
мною спілкується.
Е, дивіться, БЕП себе повністю скомпрометувало, півтора...
Доручення закінчилось третього одинадцятого. Я після обіду занесу.
Ви маєте право, як громадянин, скаржитись на бездіяльність БЕПа.
Я, я людина просто. Да. Я скажу, я зараз Д Б Р їду, я вчора писав.
Ви не громадянин?
Я людина.
А не громадянин?
Так громадянин, громадянин держави.
Людина. Ну я людина.
А, ну то понятно, будьте людиною.
Да. І я зараз їду в БЕП, ой, Д Б Р. Вчора був, типа, і мені зараз відписки. Скаржусь на БЕП, бо тому що повністю себе скомпрометувало, не ведуть справу, передають. Тобто я вам зразу теж завідомо говорю, що в БЕП посилати, оце, от що тут біля Ocean Plaza, я забув там на вулицю, туди, де я ходив, ото, що я показую вам, що вони тупо втікають же. Тобто відповіді нема, зараз якусь мені відписки не дали, що вони десь там долучили до е, річної справи, типа, тобто покривають повністю оце казино. Це зрозуміло, типа, по їхній діям.
А, підскажи, де внутрішня безпека знаходиться, хай пише людина внутрішню безпеку на Б. Ну при чому тут ми? Ти що, проти?
А БЕП який до внутрішньої безпеки? Якщо БЕП займається.
Ну, внутрішня, на бездіяльність. Хай вони скомпрометовані, та хай туди заяву пише. Що ти вислухав?
Ну, ви тоді передайте за підслідності не БЕП вже, бо БЕП себе, ну, повністю скомпрометував. Бо, ну, я не знаю, подумайте, наприклад, БЕП нема смислу.
А кому? Ну ви ж, ви ж у нас, ви ж розказуєте, що ми некомпетентні, так я вас питаю, я ж питаю, кому це?
Ні, я не кажу, ви, ні, я не кажу, що я, я не кажу, що ви некомпетентні.
Е, хорошо, якщо...
Я просто вам завідомо кажу, що вони скомпрометовані.
Я вам просто пояснюю на обичних словах. Я приходжу з поломаною ногою е, до врача. Врач мені не може е, відповісти, що мені йти до пожарника?
Ні, це не суть в, врачі. Є другі лікарі, які себе не скомпрометували, да? Є другі органи. От я, наприклад, в Д Б Р зараз пишу, буду в НАБУ писати, проче.
Які? Я вам кажу, що у нас держава положила ка пе ка тільки підслідність БЕП.
Ну, а якщо вони скомпрометовані, то кому? От вони тупо, от поки...
Ну, то жалуйтесь, е, ну, хто, хто, хто їх, е, от в БЕПі є своя внутрішня безпека.
Я жалую, я в Д Б Р зараз їду, але просто мені на них.
В БЕПі є там, е, хто за ними здійснює нагляд.
На.
Е, Офіс Генеральної прокуратури, якщо я не помиляюся. Е, в них своя внутрішня безпека є. І я думаю, що якщо, ну, можу помилятись, бо я туди не вникав, може С Б У ними ще здійснює піднагляд.
Ні, ну я поступово, я збираю, дивлюся, хто там КРАІЛ, там, наприклад, вза- взаємодіє з БЕП, тобто вони зав'язані між собою. Тобто я збираю папку документів, йду далі. Тобто я не зупиняюся, типу, я там НАБУ піду зараз, от Д Б Р е, чекаю відповідь, там буду писати е, в різні організації, що просто йде покривання відкрите, типу, нагле. І е, от, е, казино працює далі. Тобто, тому ви подавайте, де ви рахуєте за потрібне, я просто вам озвучив, що БЕП себе скомпенсує.
Я вам просто, я вам просто поясню, що е, дільничний тут не спроможний, тут треба проводити слідчі дії.
Ну, ну,
Е, що в нас проводяться слідчі? Є у нас негласні слідчі дії і е, гласні.
офіційно. Ну.
Тобто е, дільничний по К П К не уповноважений проводити будь-які слідчі дії.
Але йому ді- передали, от я не розумію тоді.
То йому передали, я ж вам пояснив, для чого йому передали. Для або е, підтверджується інформація, або не підтверджується. В нас е, люба приходить бумажка, да, от даже від, е, ну, вибачте, що так говорю, від психічно хворої людини, яка просто каже: я бачила, як Н Л О приземляється, оттуда вийшли, е, через стіну зайшли, там, ну, ну, бред, ну, так.
Ну, понятно, да. Ну, понятно.
Ну, все одно начальник від... розписує дільничний провести перевірку. Може, дійсно там приїжджали, ну, хтось приходив, але не Н Л О. Ну, тобто, може таке бути, може людина це, може людина під якимись препаратами її вважається.
М.
Все. От, дільничний розглянь, дільничний іде, сусіди є, опитує, ну, це я образно кажу. Розкажіть про таку-то громадянку, знаєте, сусіди, да, да, вона ж лікується в психіатричній лікарні, вона на обліку перебуває, вона постійно там їй розказують, що це тут, тут, тут. Він опитав, прийшов, перевірив, ну, квартиру, все нормально, все в наявності, нічого не викрадено, все, е, або мати там цієї громадянки каже, ну, людина хвора, ну, що ви її трогаєте.
Ну, я розумію, судді, да.
Він опитує маму, що людина хвора, все, приймається рішення, що довідка така то.
Ні, та судді я розумію.
Під час перевірки надійшло звернення такої-то, такої-то, під час перевірки було встановлено, що така, е, факти, викладені в зверненні такої-то, такої-то, не відповідають дійсності, так як людина перебуває на обліку психіатра, хворіє, ту-ту-ту-ту, що підтверджували е, слова сусідів. Все, і цей матеріал виконаний, підписується начальником і ложиться в архів. Отак проходить все. все.
По компетенції, я ж кажу, дільничному доручили для перевірення. Якщо е, ця е, інформація підтверджується, я, я щось думаю, що він вже переслав всі матеріали. Просто до вас або відповідь не дійшла, а може чисто десь, ну, ну не знаю, я вам не скажу, що, що до вас відповідь не дійшла, бо це треба розбиратися. Я щось думаю, що він вже одіслав ці матеріали в БЕП. Якщо ви писали, кажете, місяць назад, то він повинен місяць назад.
Не місяць, два тижні тому.
То в нього буде отут горіти красним горінням, і всі будуть бачити, що він не прийняв по цьому рішення. Зрозуміли?
Ні, то понятно, просто я кажу, чого він тягне. Е, е, от.
Повітряна тривога.
Ну я понял. О, ну я розумію, просто чому відповіді немає, чому мене ігнорують, я ходжу під кабінет.
Я не можу вам сказати, тому що може в канцелярії десь вона це, може десь е, почталю, ну, багато факторів, чому відповідь.
О. Ну, а яка у вас взаємодія в тому, що от вас на територію от проходять от такі от нелегальні заклади, а БЕП, а БЕП...
Якщо в нас е, надходить даже це, ми виявляємо, якщо даже працівник поліції, от ви прийшли до мене, да, от я зараз запишу ваші дані, я е, все, ви мені там скинете фотографії, е, я поїду там теж своїх пару фотографій зроблю, я пишу рапорт про те, що до мене, з- е, як там до начальника дільничного офіцера поліції, знайшло звернення тако-то, тако-то, е, про те, що функціонує е, ігровий бізнес за такою-то адресою.
Ну, під...
Виїздом е, за таку-то адресою було встановлено, що знаходиться двохповерхове здання, ту-ту-ту-ту, вхід заборонено, там е, ніяк потрапити не можу. Прошу, прошу пере, е, направити даний матеріал за підслідністю, а саме в БЕП для е, проведення відповідних
Прошу провести оперативно.
Що, йдемо в підвал?
да, розшукових та негласних слідчих дій. І все, і вони вже проводять перевірку, так як вони тільки уповноважені особи. Понімаєте? Через що я вам навів приклад, що е, пожарник не може зробити операцію на ноги, так як це.
Ні, це, це я розумію. Кажу, просто я от...
От, от так само і дільничний, не може він провести розшукові дії, тому що це заборонено йому законом.
Алло.
У нього є свої функційні
Ви передбачите.
То понятно.
обов'язки. Е,
Тому я кажу, чому він тягне, він би мені відписав, даже відписав би, щоб я йшов далі.
та він не тягне, ну, ну пойміть.
Мені треба не чекати місяць на його
Я
Тривога, та ж йдемо.
листочок.
вам не кажу, що.
Мені, я піду до вас в центральне, наприклад, бо тому що БЕП, я зараз їду.
Е... Ви офіційну заяву писали?
Да, я всюди офіційно все фіксую, все передаю.
Пішли в підвал.
Всі збираються.
Тоді я, ну, я ж кажу, я вам це запишіть, дайте мені свої дані.
Йдемо, бо тривога, так дивися, бо ще зараз буде крик.
Як ваша фамілія?
Е, Мене просто Андрій, а фамілія мого паспорта може. Ну, так і зазначає.
Ну, дайте паспорт, ну.
Е, Жук Андрій Григорович.
Жук Андрій Григорович.
Число, місяць, рік народження?
Е, двадцять перше, ой, е, вісімнадцяте нуль перше вісімдесят перше. вісімнадцяте січня.
вісімнадцяте нуль перше тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження.
Січня. вісімдесят перше.
Проживаєте?
Е, місто Львів, вулиця Довженка, вісімнадцять одинадцять.
Львів. Вулиця
Довженка, вісімнадцять одинадцять.
Довженка.
Я просто на скарзі вісімнадцять одинадцять.
Довженка яка?
Я на скарзі, е, так, на скарзі зазначив просто е, поштовий індекс, щоб мені, якщо щось, на почту скорше, ну, щоб не на Львів.
Квартира одинадцять. Мобільний номер телефону?
Е, нуль шість, е, нуль дев'яносто шість сім чотири сім сім п'ять чотири два п'ять.
нуль дев'яносто шість сім чотири сім п'ять чотири два п'ять.
З- Звертатися просто Андрій, без всяких тих е, паспортних даних.
Е, е, це. м,
Е, може емейл дати, щоб не по пошті через по кругу?
<laughs> Ви кажете.
А?
А, а ви вказували Львів?
Е, та.
Ну, може, вам відповідь на Львів пішла?
Ну я не знаю.
Ну, я це, ну, якщо ви вказували заяву, у нас, у нас дільничних офіцерів поліції на, немає інтернету, і вони тільки направляють через канцелярію е, в той, на той адрес, де, де проживають.
Бо просто я емейл, мені, якщо щось, м- на емейл скидуєте. Нема, да? Ні, та без проблем, мені позвонять, е, то звідтам передадуть, якщо сюди.
Ну, все, я вам просто...
Е, Цей. Хай мені тоді, бо тому що я піду потім в центральне, а потім буду розсилати повністю документи, е, бо тому що БЕБ жорстко, вже два місяці я з ними просто борюсь, вони вже тупо втікають і відписки без недолугість.
Ну, я не можу відповідати. Я можу, я як начальник дільничних офіцерів поліції, я відповідаю тільки за дільничних.
Я просто говорю, я просто...
Що вони роблять, чому вони не виконали, яка причина і все таке. За БЕП, за наше, даже, за управління слідства, за кримінальний розшук. Я не можу відповідати, тому що я туди не відповідаю.
Ні, я не за то, я за то говорю, що ви не, е, як, щоб ви сприйняли мою інформацію, щоб БЕБ себе скомпрометував і передавали більш доцільніше, типу.
У нас тільки захисник є Ну, я не можу перепригнути через.
Ну, е, ну, передавайте тоді так, я просто мушу, ну, щоб мені головна відповідь була, щоб я збирав факти, типу, і потім їх буду подавати далі. Бо тому що мені так, ну, хто мені головне вийти, що на то, хто то все курірує. БЕБ, понятно, що вони ще не самі основні, є хтось зверху.
Ну, пойміть, ну.
Тому вони там, е, бо тому що бізнес не маленький, типу, вони собі хай розбираються. Так, ви мене тоді зараз, ви йдете вниз теж?
Да, я вас виведу, тому що там не
Ну.
тому що там уже закрито, там така тривога. А скиньте мені, от, те, що у вас WhatsApp.
А, о, на цей номер, так?
Да, на цей номер скиньте, я роздрукую, там пороблю скріншот.
Да? Ага. Як звати? Щоб я записав.
Олексій.
Ага. То просто фотку в бані і фотку у відео, просто що я скидав, да? Чи ще що?
Ну да, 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 я лишу матеріал, Щоб вони орієнтувались, бо вони можуть виїхати, сказати, що ми не знайшли там чи ще щось.
Угу.
Щоб вони бачили, що здання.
Там, е, там розіграш починається в шостій, люди приходять, а перезмінка в восьмій.
А, тобто це працює тільки в нічну зміну, так?
Ні, ні, не круглосуточно, просто перезмінки ділерів, коли люди ходять туди-сюди.
Да? А, просто.
Там ж камери, там вилучити камери по кругу, там можна все получити.
Ну це слідчі дії. Ну ми ж все в рамках кримінального провадження.
Ну так, я зрозумів, що. Е, вот. І просто я не забув, які дні, я уточню, потім розпишу, в які дні. Чи вівторок, середа, субота, чи це.
Скинете мені смс. Угу.
Все, добре. Все.
Все, гарного дня.